Привіт! Як вам і нам відомо, вчора відбулася презентація H T C One на спеціальному заході в Лондоні, на який ми не потрапили. Але спробуємо вам розповісти про нього. H T C One є, можливо, останньою надією H T C, і тут вони вирішили потягнути ідею в китайців, тобто скопіювати iPhone п'ять та BlackBerry зет десять. І девайс вийшов у них значно кращий, принаймні ззовні. Ви поки що подивіться, я почекаю. H T C One має класний дизайн, для побудови якого використовувались нанотехнології для спаювання швів між металевими частинами. Також він має два стереодинаміки, які розміщені на фронтальній стороні. Також H T C One має доволі цікаві клавіші, в плані того, що вони йдуть в рівень з корпусом, тобто його гранню. Це знову ж таки під питанням, чи це зручно, а це треба перевірити. На жаль, змоги поки що немає. Також в клавіші ввімкнення і вимкнення вбудований інфрачервоний порт, який відповідає за таку штуку, як H T C Sense T V. І якщо вірити презентаторам від H T C, то завдяки ній можна керувати будь-якою технікою в вашому домі, яка випущена за останні три-чотири роки. Звісно ж, головною фішкою даного девайсу є чотири і сім дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів, та щільністю пікселів чотириста шістдесят вісім, що, погодьтесь, більш ніж багато. З технічних потужностей можна виділити два гігабайти оперативної пам'яті та чотириядерний процесор Qualcomm шістсот з тактовою частотою один і сім гігагерца. Хоча знову ж таки компанія заявляла, що Qualcomm шістсот є рішенням для середнього рівня смартфонів, тому ще до свого виходу у продаж H T C One є фактично середняком. Але як би там не було, тут присутня крутецька тринадцятимегапіксельна камера, яка дозволяє знімати відео з H D R, а також технологія H T C Ultra Pixel, яка дозволяє знімати в темних умовах з роздільною здатністю чотири мегапікселі і використовувати зайві пікселі для того, щоб покращити фотографію. H T C переробили інтерфейс, телефонну книгу та клавіатуру, а також додали багато інших змін. На зразок функції Blink Sheet, яка дозволяє отримувати вам оновлення з соціальних мереж, фотографій та інші новини в одному місці.